І усім привіт, на зв'язку з вами Play. Сьогодні в цій серії ми поможемо. Ну, ми оплатимо коледж тем. І що станеться, чи буде у нас якийсь баф, ми зараз і подивитись. Значить, купіть. І тут тем на коледж. Ну, ба- як бачите, мене вже тисячу монет, я нафармив. І та, то саме перше відео про стою, з тим псом, ну, коротше, з тим бізнесом. Так що купіть за тисячу. Агась. Why здесь? Где там их принять? Ладно. И заставить тебя гордиться. Э, в неї лице тут лишилось. Ем. Тем вернулась из колледжа. Тем изучила много штук, э, научилась продавать новую вещь. Ой. Броня те. Ніфіга собі. Чекай, вісім к і броня двадцять. двадцять защиты делает битвы слишком простыми. Нічого с- Ну, чуєте, ну це імба, чекайте. Так, є мать. Коротше, давайте ліпше збережемось. Коротше, я сьогодні взагалі як я... Сьогодні, дивіться, скільки я хвилин граю, це капець. Ох, я вже чесно сам замахався. Ну, коротше, я пішов далі робити бізнес і, напевно, завтра, чи може через пару днів, вийде відео е, про як я купляю броню теми за вісім к. Фух, надіюся, то відео хоча б вийде. Ну, коротше, вам е, бажаю приємного е, апетиту, вечора. Коротше, позара двадцята тридцять сім, е, коли я записую це відео. Коротше, всім виходить спокійного вечора, е, з ближайшими святами. І підписуйтесь на канал, ставте лайки. І з вами був я WhitePlay. Всім пока.